Привіт, стрільці! І це ваш гороскоп на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Можна сказати, що можна вже розслаблятися. В березень ми пережили всі ці ретропланети, всі ці коридори затемнень, емоційний стан. Квітень буде з приводу емоцій легше, не такий вже накал буде. Все ж таки нас буде відпускати і ретропланети, і вже коридор затемнень також завершиться. А, і виходить нас, що починаємо ми місяць з сьомого квітня, коли Меркурій виходить вже в прямий рух. А, і за рахунок ретро-руху він повернувся в попередній знак в Риби, і для вас це четвертий сектор. Там Меркурій пробуде до шістнадцятого квітня, тобто буквально тиждень Меркурій дає на дороблення чогось по четвертому сектору. І тут може бути якась інформація з приводу нерухомості, можливо, через ретро-рух, до речі, Меркурія, якась інформація затримувалась. Або, можливо, затримувалась угода по продажу нерухомості, можливо, ви продавали щось. Або, можливо, затримувалася інформація з приводу місця вашого проживання, ви планували переїзд і не могли чомусь переїхати щось, тобто були якісь перепони. Тут вже відпустить Меркурій, і всі ці справи підуть вже в пряму, ну, тобто нададуть дії до руху цих всіх справ. А також, як, так як Меркурій вже вийшов з ретро-руху, то можна купувати нерухомість, купувати техніку, купувати авто. Тобто, можливо, ви планували щось купувати, але ось цей ретро-рух не давав, тобто якісь затримки, можливо, якоїсь інформації, або там не могли на якійсь сумі погодитись, чи продавці, чи ви. Тобто, можливо, якісь ось були такі затримки, і тут вже це має відпустити. Тут вже може бути дійсно підписання якогось договору або купівлі, або продажу нерухомості. Також, також, до речі, Меркурій відповідає за навчання. Можливо, ви підете навчатися чомусь в сфері нерухомості, можливо, ви захочете ріелтором стати, тобто, знаєте, можливо, щось продавали і вам так сподобався цей процес, що ви вирішили, що а чому себе не спробувати <clears throat> в ріелторській справі. Можливо, і таке навіть бути. тринадцятого квітня Венера також виходить з ретро-руху в прямий рух, і також вона повернулася в ваш четвертий сектор. І тут вона пробудить до кінця квітня, тобто цілих два тижні нам Венера дає на <clears throat> те, щоб якісь завершити справи по четвертому сектору. І тут якраз можуть бути, бо Венера нас відповідає за гроші, можуть бути гроші за нерухомість, можливо, ось якраз Меркурій вийде в прямий рух, дасть вам там підписання цієї угоди, або, або ви домовитесь з приводу якоїсь ціни, вартості. І вже Венера можна, може дати завершення і завершення угоди і вже сплату, тобто гроші <clears throat> за цю угоду, вибачте, <clears throat> гроші за цю угоду. А, також, можливо, якщо ви не продаєте свою нерухомість, а, наприклад, здаєте, то, можливо, у вас буде змінюватися орендарі, і ви, можливо, будете змінювати вартість оренди квартири, можливо, її збільшувати. Або, можливо, взагалі ви а, передумаєте, до речі. Тут може бути, що ви м, хотіли продати свою квартиру, але передумаєте її здавати, і будете, її продавати, і будете здавати. Ось так ще може бути. Так, також у нас Венера відповідає за кохання. А ми пам'ятаємо, що в березні краще було не приймати якихось радикальних вагомих рішень з приводу кохання і стосунків. Тому тут можливо, що якраз ви в березні придивлялися, аналізували ситуацію, дивилися, як ставиться до вас партнер, чи щось змінюється в ваших стосунках. Можливо, навіть до психолога ходили, щось питались, намагались там врятувати, щось змінити. І тут вже Венера дасть нам ось ці два тижні, що ви приймете рішення якесь. І тут, можливо, по четвертому сектору, так як він ще відповідає за зміну прізвища, можливо, ви все ж таки, якщо ви були в шлюбі, можливо, все ж таки приймете рішення розлучатися і будете повертати собі свої, своє прізвище дівоче. Або, можливо, навпаки, ви пройшли якісь етапи і зрозуміли, що ні, все ж таки це, це та сама людина, що все добре, там в критичних ситуаціях пережили якісь моменти, і все ж таки тут може бути, що буде навпаки, ви приймете, можливо, вам робили пропозицію, і ви думали, чи варто виходити заміж за цю людину, чи ні, то тут якраз, можливо, ви все ж таки приймете рішення, що так, людина того варта, що все добре у вас в відносинах. І тут, можливо, що буде зміна прізвища через те, що ви виходите заміж, тобто заключаєте шлюб. Також тринадцятого квітня, в цей же день, повний місяць в нас буде в знаку Терези. Для вас це одинадцятий сектор, сектор друзів, колег, соціальних ваших зв'язків. І тут може бути висвітлення якоїсь ситуації з приводу друзів або колег, або знайомих. І, можливо, така якась ситуація буде, яка призведе до завершення спілкування з цією людиною. Так от може програтися. Також ми пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час на позбавлення від чогось в нашому житті, як від поганих звичок, так і від якихось речей. Тому дуже хороший час на повний місяць і на цей період з повного місяця до нового місяця, там два тижні дається, можна сказати, зробити ревізію своєї оселі, свого простору, щоб позбутися від зайвого тим, чим ви більше не користуєтесь. Це може бути і речі, і посуд, і техніка, будь-що. Тобто, якщо ви цим не користуєтесь, воно вам не приносить задоволення, воно просто лежить там десь на поличці і, ну, як, як мертва енергія. Тобто, якщо не користуватися чимось, то, <laughs> ну, може не мертва, але дуже-дуже спляча енергія. І вона вам, ну, на що вона вам? Вам краще позбавитись від цього. Ви можете все, що завгодно з цим зробити. Продати, віддати на благодійність, віддати комусь зі знайомих, друзів, можливо, комусь треба щось. Для того, щоб у вас е, отак, ось цей простір е, звільнився для нової енергії, для нових речей, якими ви будете користуватися, які будуть приносити вам все ж таки е, якесь задоволення, та, якісь, якісь приємні, можливо, моменти. Е, так, а ще одинадцятий сектор в нас відповідає за соцмережі, тому тут, можливо, ви будете завершувати ведення якоїсь соцмережі, закривати аккаунт, видаляти, може бути навіть так. Далі в нас Меркурій шістнадцятого квітня переходить в новий знак. Він нам дав оцей тиждень на доробляння справ, і з шістнадцятого він переходить в п'ятий сектор, сектор задоволень, відпочинку, творчості. І е, нам що дає Меркурій? Можливо, ви підете навчатися якоїсь творчості, е, музиці, арт, кіно, тобто все, що, все, що завгодно, все, що пов'язано з творчістю. Можливо, у вас це буде як хобі, бо п'ятий сектор також за хобі відповідає. Можливо, для себе відкриєте творчість з нової, знаєте, як сторінки. Можливо, ніколи не займалися, а тут підете займатися і вам дуже сподобається це.
А, також п'ятий сектор відповідає за романтичні відносини. Тому тут, можливо, буде знайомство з кимось. Можливо, якраз по Венері і Меркурію ви там приймете якесь рішення, можливо, ви будете розлучатися, і тут може вам Меркурій дати якесь нове знайомство, але е, треба пам'ятати, що п'ятий сектор – це не довгострокові стосунки, тобто вони шлюбом не завершаться. Це, скоріше за все, якийсь роман буде. Можливо, вам і, ну, знаєте, як знадобиться цей роман для того, щоб від цієї ситуації з розлученням трішки відволіктися. Можливо, це ось такий роман буде. Але, до речі, будьте обачні, бо п'ятий сектор відповідає в нас за дітей, і тут, можливо, якась вагітність, тому будьте обережні з новими стосунками. Також у нас п'ятий сектор відповідає за поїздки, за відпочинок, тому, можливо, ви якраз поїдете кудись відпочити, відволіктись від усього, що накопичилося за, за весь цей період, особливо за емоційний березень, можливо, ви захочете від цього відпочити і, до речі, там з кимось, можливо, ви і познайомитесь. Можливо, це, до речі, буде ось це спілкування, ось цей проміжок, який ви будете відпочивати там тиждень чи два, можливо, це буде якісь такі легенькі стосунки. Також п'ятий сектор у нас відповідає за дітей, тому, можливо, тут буде якась інформація по дітям або, можливо, якась інформація з приводу навчання ваших дітей. Можливо, ви отримаєте там, не знаю, там якусь виписку на батьківських зборах або, ну, щось дізнаєтесь. вісімнадцятого квітня Марс переходить в знак Лев. Для вас це дев'ятий сектор, сектор за кордону, до речі. До речі, можливо, ви за кордон кудись поїдете по Меркурію. А, тому що в нас дев'ятий сектор за поїздки за кордон також відповідає, то, можливо, ось це по Меркурію ви поїдете кудись за кордон відпочивати на якийсь там тиждень, два або більше. І там, можливо, ви з іноземцем якимось познайомитесь, і ось буде у вас цей, цей короткостроковий роман, бо дев'ятий сектор за іноземців, за знайомство з іноземцями також відповідає. Також ще в нас дев'ятий сектор відповідає за освіту, за вищу освіту, тому, можливо, ви будете подавати кудись документи на навчання, і, можливо, до речі, так як дев'ятий сектор за закордон відповідає, можливо, ви будете подавати документи на навчання за кордоном, або якусь заявку на ось ці, ось це навчання. Ну, тобто, якісь будуть ось такі е, ваші дії саме е, з приводу навчання за кордоном. Можливо, щось дізнаватися будете, приймати рішення, чи навчатися, чи не навчатися, чи є там вільні місця, чи там скільки це буде коштувати, ну, щось ось з цим пов'язано. Е, Або, до речі, це може бути робота на іноземний проєкт, робота з іноземцями. Можливо, ви будете просто працювати з іноземцями на якусь іноземну компанію, де вам, можливо, треба буде спілкуватися постійно з іноземцями. Ось так ще може бути. Так, що ще в нас? А, можливо, навіть і робота за кордоном. Не обов'язково, що ви будете тут працювати, можливо, вам запропонують роботу за кордоном, що ви будете їхати там працювати. Таке теж може бути. Або м- тут ще може бути навіть планування імміграції. Може, знаєте, як бути, що ви поїдете кудись за кордон, можливо, навіть з кимось там познайомитесь і захочете туди до цієї людини переїхати. Тому ви будете планувати імміграцію, можливо, і таке буде. Але зазвичай п'ятий сектор недовгострокові відносини, тобто, можливо, і не через цю людину ви будете планувати імміграцію. Можливо, вам просто країна сподобається, там, не знаю, клімат, їжа, менталітет, можливо, через це. Ви, можливо, будете просто поки що тільки задумуватися з приводу імміграції, можливо, там дізнаватися якусь інформацію, зважувати, чи варто їхати, чи ні. Так, двадцятого квітня, двадцятого квітня в нас сонце входить в Телець. Для вас це шостий сектор, сектор роботи, обов'язків, здоров'я. І тут якраз вам сонце додає енергії, сили з приводу цієї роботи, якраз, можливо, по Марсу і роботи на іноземний проєкт або роботу за кордоном. А ще в нас двадцять сьомого квітня новий місяць також входить в шостий сектор, сектор роботи. А новий місяць додає якраз нових можливостей, нових пропозицій. І тут, можливо, у вас будуть якісь пропозиції з приводу роботи за кордоном, якраз, можливо, те, що по Марсу. Або, можливо, якісь нові обов'язки вам будуть, ну, у вас будуть нові обов'язки на вашій роботі, на якій ви зараз знаходитесь. Також, можливо, по здоров'ю, це знаєте, що, можливо, будуть якісь нові звички з приводу здоров'я, наприклад, там кожен ранок випивати стакан теплої води. Наприклад, тобто якісь нові звички, може, може ви будете вводити, або збігати е, зранку, або ввечері, ну, тобто, наприклад, бігати, займатися спортом, тобто якісь нові звички можуть бути.
Можливо, ви ці звички якраз десь дізнаєтесь у своїй відпустці, у своїй поїздці за кордон. Також може бути. До речі, я тут подивилася, тут знаєте, що навіть може бути? Що, можливо, ви все ж таки будете іммігрувати, і по Меркурію, там, де у вас четвертий сектор був продаж нерухомості, то, можливо, цей продаж нерухомості а, був для того, щоб переїхати, емігрувати за кордон. Тут навіть і ось так може бути. Тобто, що воно з самого початку місяця все це тягнеться. Також пам'ятаємо, новий місяць у нас буде двадцять сьомого квітня о двадцять першій тридцять за київським часом. І хто веде блокнот бажань, то не забувайте після двадцять першої тридцять або на наступний день пишете свої плани, мрії, цілі, чого ви хочете в цей блокнот бажань, для того, для того, щоб новий місяць вам додавав енергії, для того, щоб збувалися ваші мрії і плани. Ось такий місяць у вас, стрільці, дуже цікавий, насичений, але вже, знаєте, не емоційно насичений, а насичений якимись приємними а, ситуаціями. Тому бажаю вам, щоб все склалося якнайліпше. І до нових зустрічей з вами!